Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Зараз поділюсь корисною важливою інформацією. Вона буде дуже корисною для багатодітних родин. На урядовому порталі з'явилася постанова Кабінету міністрів України за номером 663 від 30 травня 2025 року. Що ж тут цікавого для багатодітних родин або родин, які виховують більше ніж троє діток? Давайте з вами розберемось. Дивіться, відтепер для таких сімей, для багатодітних, які виховують більше трьох дітей, перешкодою для призначення житлової субсидії не буде придбання житла чи земельної ділянки, наявність коштів на депозиті, витрати на товари для дітей, одяг, їжа, побутова, комп'ютерна техніка. Якщо ці витрати здійснені в інтересах дитини, підкріплені документами, чеками, договорами. Також для багатодітних родин, це й стосується прийомних і для дитячих будинків сімейного типу, підвищено поріг заборгованості, який дає право на призначення житлової субсидії з 680 гривень до 4 тисяч. Нагадую, що раніше, якщо ви мали борг у розмірі 680 гривень, то вам потрібно було за комунальні послуги спочатку звернутися до компанії, так, яка надає комунальні послуги, та укласти з ними договір реструктуризації. Тільки тоді, тобто договір часткових сплат своєї погашення боргів, тільки тоді ви могли звертатися за призначенням субсидії. Крім того, до складу домогосподарства, яка є дитячим будинком сімейного типу або прийомною сім'єю, не будуть включатися ті, хто зареєстрований або задекларований за адресою, але не зазначений в декларації. Їхній дохід і майно не буде враховуватися при визначенні права на субсидії. І навіть з боргами до 4 тисяч гривень ви можете звертатися за призначенням вам субсидії. Водночас до складу домогосподарства за адресою одного житлового приміщення можуть бути включені два і більше дитячих будинків сімейного типу. Також новою постановою передбачені новації для внутрішньо переміщених осіб. Якщо у складі домогосподарства є внутрішньо переміщена особа і вони не змінювали місце свого проживання, то субсидії на новий період вам призначать автоматично. Отакі положення. Нагадую, ця постанова Кабінету міністрів України, кому цікаво, від 30 травня 2025 року за номером 663. В неї було внесено зміни до положення про порядок призначення житлових субсидій. Тож можете теж ознайомитись.